Здоров.
Так довго збирався, що в мене відчуття просто, що я, блядь, захворіла, вже виздоровила,
А ти недовго?
Це, блядь, можна йобнутися просто. У мене вже жар почався, в мене вже жар кидати почало від цього всього.
Зараз ідемо з вами дивитися красу.
Зараз какать ідемо.
Так це і є краса.
О, какаємо.
Це і є краса.
Дивіться красу, дивіться красу.
Коротше, 7:00 вечора, поки зі всім роздуплилися, хотіли запуститися ще десь о 5-й, о 4-й. Ми о 2-й, 3-й лежали в басейні такі, ну що, зараз в номер там, туди-сюди і будемо запускати. Але поки з'їздили туди, потім в мене знову з моїм енкодером і RL-рюкзаком дві проблеми були, з якими я, здається, розібрався.
Ідемо, побіжали.
Ну, якщо зараз стрім пройде нормально, то значить я розібрався. Або якщо він впаде ненадовго і я швидко вирішу проблему, то я точно знаю, в чому прикол. Коротше, який у нас план? Ми зараз хочемо сходити, тут неподалік є гуцульський ринок. Я нагадую вам, що я в Яремче не вперше в житті, я тут провів половину свого дитинства, тому що в мене тут тітка живе, і мене бабуся возила сюди. Найцікавіший факт, який вчора ми дізналися, просто коли ми в'їхали в Яремче, і я забив точку нашого готелю, я такий, так, а де це ми будемо їхати?
Ой, собака.
І я дивлюся, цей готель знаходиться в 2 хвилинах пішки від моєї тітки, прикиньте. Ми сьогодні вже до неї ходили. З сюрпризом, да, я не попереджав, що я приїду.
Сюрпризом. З коробочкою Рафаелло.
Взяли Рафаело їй. Ми з нею не бачились. Можливо, ми один раз десь бачились декілька років тому, але так нормально, то точно, ну, 15 років. Я тут не був скільки, більше 15 років. І сьогодні побачив її, це було дуже, дуже приємний сюрприз, ми так поспілкувалися.
І там таке місце, тупо біля річки, шашлички можна жарити, вообще охуєнно.
Ось, зараз ми йдемо сюди, все ж таки правильно.
Це гуцульський ринок.
Так, диви, яка тема он.
О, диви, скільки це цьому років.
Пішли подивимось.
Ось такий камінь, диви, я прикоснусь. Там йому багато років, по-любому, примерно 100 мільйонів.
Кажіть щось про історію цього міста. Я не знаю нічого, але я вам скажу так. Марія вчора каже, давай ввечері, ми взяли вина, там каже, давай включимо на Ютубі щось про історію Яремче, там подивимось, щоб щось для себе знати. Включила це, ми попали на 3 крінжових відоси від різних людей, ми просто максимально крінжували так сильно, що Марія аж заснула нахуй. А потім, а ні, не заснула, почала засинати, потім ми врубили відос про правління Януковича і повністю заснула.
Чи сюди всі?
Дивіться, яка тема.
Там що? Вау! Вау, це що? Вау! Це настояще?
Ну що ми точно дізналися з цих відосів, що не можна ставати на каміння, бо можна вмерти.
Ой.
Люди вмирають так. Коротше, ось ми зараз на цьому ринку. Цікавий факт можу вам розказати не те, що про історію цього ринку, про свою історію цього ринку. Вона вже щось купляє.
Ага.
Добрий вечір.
А які ціни приблизно?
Добре. Приблизно скажу точно.
А, да, давай.
100 гривень. <laughs> П'ятирядна 150.
Ага. Ага.
Отака плетена.
А ми туди подивимось.
Та звичайно. Я думаю, що ще щось згледити там.
Зараз вийдемо, я вам розкажу цікавий факт. Оце, до речі, цікавий факт, дивіться. От вам цікавий факт. <laughs> Цікавий факт. 15 років тому тут ці штуки продавалися і досі продаються. Коротше, цікава історія, бо я вас задушу цими спробами розказати цікаву історію. Я приїжджав сюди кожного року в Яремче, коли був малим, і жив у своїй тітки. Тітка живе біля цього ринку 5 хвилин іти. Ви бачили, ми тільки з готелю вийшли вже тут. І я ходив на цей ринок стабільно кожного року, там по декілька разів я і до водоспаду гуляв, і просто ходив. І мені давали з собою батьки гроші, щоб я собі міг щось купити. І я тупо кожного року приїздив на цей ринок і купував собі карти. Просто гральні карти з різними малюнками, там з машинами, наступного року з дівками, там потім ще з чимось. Тупо карти. Приїжджав в Яремче <laughs> на гуцульський ринок, щоб купити карти собі.
Що я хотіла сказати, що я в шоці, там носки натуральні з козячої шерсті.
Да ти що?
Слухайте, 300-400 гривень в Києві за таке, в Києві тупо на ярмарці за таке, тупо там 1000 гривень мінімум за носки була б.
Бля, диви, реально все закрите. Та не дьоргай мене.
Ручна робота, ще й натуральна шерсть.
Треба купити все, значить.
Да, надо, надо. О, диви, які прикраси.
Я тобі кажу, Маш, ти неправильно робиш. Тобі треба прийти, коли повний є ринок, і дивитися серед всього, що тут є, обирати, а не одну палатку побачити і купити там одразу все. В тебе ця повія на голові. Отут.
Отаке мені надо.
Все, йдемо.
Ну, дурне, господи, ти тупа, чи що, куди ти лізеш?
Не йди з собачкою, Маша! Маша, не лізь туди з собакою!
Та нормально все буде, господи, ти.
А я вб'юся.
Боже, яка краса, це що?
Диви, там написи, це ким зроблені.
Це ще древніми украми.
Древні укри зробили, дивіться, чат, там древні укри написи зробили. Перед тим, як викопати Чорне море.
Коротше, оця, отут, от, коли погана погода, дуже сильна злива, вода піднімається. Пам'ятаєш, я тобі розповідав?
Да.
Тут прям страшно дуже. Тут таке відбувається. Тут дуже сильно піднімається рівень води, і воно так бурлить, що це пиздець. От диви, чувак тупо, тупо лазить по камінню.
Блядь, пиздець. Це ж впасти, вдаритись, пиздець.
Оце те, що ми дивилися в відео, казали, що люди залазять туди, поскальзуються і вмирають.
Чи собачку?
Вона що, просто рандомних людей фоткає, чи що? Я їй тупо постійно кажу, не всирай плівку. Це вже три плівки купили. На кожній плівці, що ми проявляємо, там тупо один кадр по чотири варіації одного кадру. В інших кадрах в половині плівки пальці її. Кажу, не всирай плівку. Приїхали сюди, вона фоткає рандомних людей. Ну да, в принципі, якщо це задум фотографа, то це нормально. Аж хочеться погладити воду, скажіть. Скажи.
Красиво. Подиви, там бурлень.
Красива яка.
Стань спиною, я тебе сфоткаю на фоні бурлені.
Спиною? Що, отак?
Да.
Чат, вас фоткають, якщо що. Ах. Боже, як мені складно з людиною, яка помішана на своїх сторіс, що в неї цей фотоапарат з'явився. Бля, <laughs> це тупо те саме вона може сказати про мене. Абсолютно те саме. Як мені складно з цією людиною, яка помішана на своїх стрімах, що в нього цей новий фотоапарат з'явився. <laughs> В чому різниця реально?
Подиви, як красиво. Це така краса природи, зай.
Бля, диви, як туди фігачить.
Да.
Мені цікаво, якщо туди поставити. Оце, знаєш, атракціон є такий, який силу удара замірює.
Да.
Якщо туди оту грушу поставити, яка сила удару води буде?
1050.
1050?
Да.
Це як а у Кличка скільки?
900.
Це більше?
Чуть-чуть більше. Все, помовчи, я запишу звук.
Ну, чат! Не лізьте в камеру.
Взяли, зіпсували сторіс. Ви нормальні взагалі? Бля, ось по цьому мосту пройтись.
По ньому можна ходити?
Я не знаю. А ви не знаєте, по цьому мосту можна ходити?
Ой, не знаю.
Не знаєте?
Хто працює?
Ну да, вони точно знають. Ну там, здається, доволі глибоко, тому я думаю, що це якраз єдине місце, де в теорії можна.
Але за гроші, мабуть.
Ну я, до речі, ніколи не бачив, щоб там люди проходили. Можна? Кажуть, що можна.
Да?
Ну я б не пішов, мабуть, я не знаю. Блять, ви подивіться туди, як по ньому пройтися. Подивіться на оці щілини між цими сходинками. Фу, ви що, мене. Я тільки дивлюся. Ой, боже, блядь. Вже ноги підкашуються. А, я сюди, коли малий був, я сюди доходив, і мені вже страшно було, бо я дуже далеко. І я тікав назад. Я пам'ятаю, одного разу я аж туди, десь до тієї машини дійшов. Коротше, що хотів сказати вам?
А ну стоять сюди, йдемо.
Що хотів вам сказати? Ви з мене угорали, що я обмін валют? Подивіться сьогодні на мене. У мене тупо, блядь, бананка навіть не через плече, а отут тупо. Чат, кому що міняємо? Є пакети для гамна, окуляри
Високо дуже туди йти.
і святкові знижки. Святкові знижки кому треба. 55% на пасочку з днем народження.
Let's go, let's go. Нікусик, let's go, let's go. Там такий обрив.
Да.
Да.
О, там навіть он попередження є, щоб не ходити туди.
Ну да.
Ти хочеш, щоб я впав? Якщо в мене ноги підкосяться зараз. А! Фух. Аж голова закружилася. Там, здається, бачу сходи.
Да.
О!
Зайчик, я боюсь туди йти. Я в ту кущі не піду.
Та нормально все, та нормально все буде.
Нам треба вертати. Я не піду в ті кущі кліщей собирати, що больна чи що?
Та нормально все буде.
Да, пошли.
<laughs> Блять, ну немає там ніякого підйому. Ти чула, сказали, що немає в Яремче кліщів.
Хто бреше?
О! О!
Бо це, короче, прикол тут.
А! Почекай! Я в болото встав, ледь не наїбнувся.
Ну то ж під ноги треба дивитися. Клас, диви, яка краса. Ну, Філіп.
Пішли.
Диви, там є дерун.
Де? А.
Оно, є дерун.
<laughs> Ахуєнно. Коротше, кого цікавить готель, ціни, наприклад, в готелі. Можете спробувати вгадати. Ми вчора приїхали, пообідали там, взяли два борща, сало до борща, два борща, сало до борща і цей. І що ми ще взяли?
Два борща, сало до борща і деруни.
І деруни, дві порції дерунів. Вгадайте, скільки заплатили? Заплатили 1150. Спитайте мене, як мені борщ. Хуйня повна. <laughs> Дякуємо.
Забрала?
Може, давай отак сядемо?
Давай туди сядемо.
Оце ми втулилися вдало.
Да, добре, що люди нам сказали, що вони йдуть. І ми дочекалися.
Ми не бачили, що ти вже зараз заплачеш. Фух.
Чатик, який у вас ззаді вид красивий.
Да, що ви на нас дивитесь?
На колі.
Ви туди подивіться. Дивіться туди, єбать. Знову джип Тури. Тура продає джипа, походу. Всюди порозклеював цього прикола свого. Я навіть не знав, що в нього є джип.
Добрий вечір, так.
Добрий вечір. Можна, будь ласка, два бограча?
Секунду.
Я не сильно хочу ділитися з тобою цим.
Ну, трішки дасиш спробувати.
Бограч два.
Баноша два. Ой, ні, бограча,
Два бограч.
Бограча, бограча, банош не треба.
да. Телятина в сметанковому соусі. Ти що?
Зараз, секундочку.
Пиво. Яке у вас?
Львівський батяг.
Ага, це єдине, да?
Бочкове.
Давайте його.
Так, єдине.
Два його
Скільки бокалів?
Два бокали.
давайте. А є Кока-Кола у вас, да?
Є. Ні, тільки Пепсі 0,5. Коли немає.
Тільки Пепсі. А ви можете для стріму зробити вигляд, що це Кока-Кола, а не Пепсі, добре? Є у вас кола?
Ні, коли немає, кажу, як є. Коли немає.
Все, бери пиво.
Ви можете зробити вигляд для стріму, я кажу, є у вас кола, а ви кажете, да.
Добре, є кола, давай.
Є кола? Можна тоді, будь ласка, колу?
Є. Давай.
Ай, Філіп.
Ой, ось у вас навіть написано, чат, тут навіть написано Кока-Кола.
Кока-кола. А можна водички ще з собою? Кока-кола вкусна. Сейчас тобі водичку теж принесуть. Принесуть водичку. Дай мені Кока-коли. Плюсик, водичку тобі принесуть.
Боже, замуртались. Шумить як Пепсі.
<laughs>
Пепсі не так шумить. Пепсі, коли відкриваєш, то там звук пердіжа.
О, так швидко.
Ого.
Смачного вам.
Дякую.
Смачного вам по водичку.
Дякую.
Дякуємо.
Воно ложки. Клас.
А як так швидко?
<laughs> Отак от.
Це я розумію. Уже лучше, ніж в готелі. Як мінімум тупо 3 хвилини і бограч на місці.
Да, от дивіться.
Ось дивіться, дивіться на це. Там якісь шашлики різні плавають.
Єбать. <laughs> Ой.
<laughs> А ой.
<laughs> Спалив. <laughs> Бля, яка тупість.
М'якеньке.
Я не знаю, як до нього підступитися. Воно таке огромне. Не знаю, як вкусити його.
Я просто їм як свиня. Там костка в тебе, мабуть, може. Ні, в тебе цільний кусок такий. Ах ти сука. Що я хочу вам сказати? Що я тут чую стільки російської більше, ніж в Києві, отвечаю. Це такий ахуй.
І більше, ніж української.
Да. В Києві я себе комфортніше почуваю в плані цього. Та, блядь, і що ж, що наїхало? Перейшли на мову, як наїхали. Бо як росіяни усюди їдуть. О, а на що мені вчити їх мову, якщо вони, хай вони русский понимають, вони русский понимають. Будемо на русском тут. І ці люди, які приїжджають сюди і говорять російською, то мені нічим не краще за росіян жлобів, які їдуть в інші країни і не вчать мову.
Ну так ті, хто досі говорять, вони не сильно краще. Ні, ну звісно, краще. Але не дуже далеко.
Я навіть коли російською говорила, то приїжджала у Львів, ну, намагалася переходити на українську.
Гогвартс Експрес.
О, клас!
На собачку вода вилилась.
Тікай быстріше, поки він їде. Тише, тише, заткнись.
Я просто дивлюся, я тягну цю камеру. <laughs> Я тягну цю камеру і бачу, неї там скакує. На нього вода зі стакана виливається.
Це водичка, якщо що, ми розлили випадково стакан.
Так, це твоя.
Гарного вечора.
Гарного вечора, дякуємо. Оце ми попали, звісно.
А вона не боїться камера? Камера дощу?
Ну, дивлячись якого.
Поверни, покажи ти по 10 хвилин. <laughs>
Ну, ми не можемо під дощем іти зі стрімом.
Так а що тут такого? Здуєш собі і все.
Ти дуже розумна.
<laughs> А що, не видно?
Я бачу.
А що, не видно чи що?
Ой.
А ну. О, тепер точно пішли. Пішли, пішли, пішли. Трошки капає.
Машина під готелем. Ми ж пішки проходили. Та Маша, такий самий дощ іде.
Ось все тут лучше, що ти там став. Не такий самий, воно крапає три краплі тупо.
Та такий самий.
Ось о, тепер ще менше. Та реально не капає, то воно вже пролило.
Маш, я тебе зараз уїбашу.
Я тебе уїбашу щас.
<laughs> В GTA RP. Він такий самий йде, блядь.
Де він такий самий?
Він тупо такий самий, Маша.
Крапає три краплі.
Так це ти поки дойдеш, ти будеш вся мокра.
Та не буду я мокра, зараз дождемося, щоб стіна була з доща. О, Філіп, нема! Реально.
<laughs> Блядь, Маша, ти заїбала.
Реально воно крапає. Диви. Три крапельки капає.
Маш, ти що, тупенька чи що?
Ну менше, ти що, не відчуваєш, що менше?
Вистав руку, руку вистав, блядь.
Капнуло. Та погнали.
Те рука блищить, блядь. Мокра вся.
Диви, ось, раз, два, три, чотири, п'ять капель. Ну нема ж. Еле-еле прокапує.
Ну це єле-єле. Але там пизда, там повна пизда.
Воно туча ушла. Туча ушла вже.
Перепрошую. Тремба?
Так. А ви нас за стрім снайпили чи що?
Ні, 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 я дивився ще з часів, я не знаю, з цього. Sons of the Forest.
Серйозно? А, то ви не з Твіча, ви з Ютуба?
Да. Да, я з YouTube. Я з Twitch теж дивився цей стрім.
У нас прямо зараз трансляція йде, можете помахати ручкою.
Помаже.
Ви реально не за стрім снайпили?
Всім хай. Ні, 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 ми гуляємо просто і все.
А ви тут живете чи ви приїхали сюди?
Ми приїхали на відпочинок.
А, я поняв.
Прикольно.
Прикольно, прикольно.
Все тоді, гарного дня.
Гарного
Вечора, до побачення.
Дякую, дякую.
вечора, да.
<laughs> Актери по місцям. <laughs>
А ти довольний, що головне за стрім снайпили? Да кому ти не надо, я тебе прошу, стрім снайпити.
Ну, а як таке може бути, щоб, блядь, в Яремче нас хтось впізнав? Типу, випадково. Це два варіанти.
Ну от так от йдеш по всій Україні,
Це два варіанти. Або це проплачені актори, або нас застрімснайпили. Нас не можуть випадково впізнати в Яремче. Ще й в темряві, <laughs> Маша, ще й в темряві.
ти в кепці своїй йдеш, тебе узнають.
Ну да, добре, що я кепку одягнув.